Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наш проект «Голос духовності», відповідаємо на ваші запитання. Натрапив на таке запитання. Я вагітна і часто закрадаються думки і страхи, що з дитиною, що з не те. І ці страхи зводять з розуму. Я молюся і стає легше, але все повертається знову. Що можете порадити? Апостол Павло в посланні до римлян сказав такі слова: якщо Бог за нас, то хто проти нас? Маємо вміти покладати надію на Бога. Це дуже важливо. Знаєте, світлої пам'яті Любомир Гузар дуже любив говорити такі слова. Працюй так, якби все залежало тільки від тебе, і молися так, якби все залежало тільки від Бога. Тобто все, що ми в тому світі робимо, це є співпраця наша з Богом. Тобто маємо чітко виконувати те, що залежить від нас. Що від нас залежить? Позитивний настрій, більше бути на сонці, на свіжому повітрі, правильно харчуватися, перебувати в мирі, молитися, робити якісь позитивні речі максимально. Відвідувати лікарів, здавати аналізи, пильнувати за своїм здоров'ям. Тобто маємо робити те, що можемо робити. Все, на що не маємо впливу, маємо віддавати Богові. Власне, для того і є молитва. Дуже небезпечно є себе заганяти в страх, особливо в такому стані. А що буде, а що не буде. Не знаємо, що буде. Не від нас це залежить. Знаєте, хотів би розповісти одну історію. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли ще був живий Радянський Союз, в вірменському місті Спітак стався дуже страшний землетрус. Загинуло близько двадцяти п'яти тисяч людей. І, власне, тоді, коли зверналася, міжнародна спільнота зверталася до радянського керівництва і питали, чим ми можемо допомогти, то мені дуже запам'яталося, що просили, знаєте про що? Про апарат штучної нирки. І мені було стало цікаво, який зміст в цьому апараті, чому, власне, його найбільше просили. Знаєте, потім то все питання піднімаючи, виясняючи, радячись з спеціалістами, мені пояснили, що коли людина потрапляє під якийсь завал і придавлює руку, ногу, то що стається?
Якщо тіло придавлене і людина не може вирватися, та придавлена частина через якийсь час починає ніби вбивати решту тіла. Тобто починає отруювати тими продуктами розкладу, чи як то я не, не знаю правильно сказати. І дуже часто бувало таке, що витягували людину напівживу. Тобто вона вже скоріше була мертвою, ніж живою. Серце билося, але життя там було небагато. І для того, щоб ту людину врятувати, не лише треба було відрізати ту ногу чи руку, яка була розчавлена і вже фактично зіпсувалася, як треба було прочистити кров. І, власне, апарат штучної нирки допомагав людину привести до стабільного стану. Власне, чому я звернувся до того порівняння? Знаєте, диявол хоче, щоб ми були придавлені, диявол хоче, щоб нам було страшно, щоб ми не бачили ніякого виходу з ситуації, щоб ми не могли спокійно себе почувати і щоб нам було не по собі завжди. Знаєте, хотів би звернутися до книги Псалмів, шістдесят другий псалом. Лише у Бозі моя душа має спочинок, в ньому моє спасіння. Тільки Він моє спасіння і моя скеля. Мій захист, не захитаюся ані трохи. Слава Ісусу Христу!